На Вінниччині вдалося запобігти замовному вбивству правоохоронця. До організації злочину причетна мешканка Києва, яка вирішила помститися поліцейському через особистий конфлікт. Про це повідомили у Національній поліції України. Для реалізації плану вона звернулася до засуджених, які відбувають покарання у Ладижинській колонії. Двоє кримінальних авторитетів погодились знайти кілера за п'ять тисяч доларів. Як завдаток замовниця переказала тисяча двісті євро. Зловмисники передали виконавцю дані про поліцейського та доручили зібрати інформацію про його місце проживання та маршрути пересування. Під час обшуків у підозрюваних вилучили техніку, банківські картки та записи з персональними даними потенційної жертви. Замовниці та двом засудженим оголосили підозру у підготовці вбивства на замовлення. Слідство триває. На Буковині прикордонники зірвали спробу незаконного перетину кордону групою чоловіків. За даними оперативників Чернівецького прикордонного загону, порушники заздалегідь найняли два таксі, аби швидко дістатися кордону з Румунією. Авто зупинили поблизу села Мамалига. У салонах що були чоловіки з Дніпропетровщини, Київщини та Волині. Як з'ясували правоохоронці, вони мали заплатити організатору десять тисяч доларів за, цитуємо, безпечне переправлення до сусідньої країни. Порушників доставили до прикордонного підрозділу. Їм загрожує відповідальність за спробу незаконного перетину держкордону. Міст обвалився на автошляху між селом Підполоззя та селищем Жданієво Мукачівського району на Закарпатті. Як розповіли у Де Ес Ен Ес, рятувальники допомогли дворічному хлопчику, якому через раптове погіршення здоров'я знадобилася термінова госпіталізація. Однак через обвал мосту це було складно зробити. Медики довезли дитину до обриву дороги, а надзвичайники на руках перенесли малюка через річку до іншого автомобіля швидкої. В ніч на двадцять п'яте червня ворог атакував Запоріжжя. Про це повідомив голова Запорізької О В А Іван Федоров. Так пошкоджено дев'ять приватних будинків ракетними ударами. Постраждало п'ятеро людей. Після терористичного удару росіян по Дніпропетровщині двадцять четвертого червня кількість жертв зросла до двадцяти. Через атаку в регіоні загалом постраждали майже триста людей. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. двадцять п'ятого червня оголошено днем жалоби у Дніпропетровській області.